Привіт усім та ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми поговоримо про хімію води, яка у нас у третьому розділі біології Кемпбелла. У нас зміст сьогодні отакий достатньо малий, та теми будуть теж дуже зрозумілими та простими. Перше, що у нас буде, це молекула води. Потім ми поговоримо про його властивості в чотирьох аспектах. Говорячи про воду, давайте першим ділом подивимося на молекулу води. От у нас графіка такого молекула. Він состоїть із трьох атомів, як ви бачите. Перший у нас один кисень та два водня. Цей молекул, він полярний. Це в цьому випадку означає, що у нас тут цей кисень, він частково має негативний заряд, а два водня, вони частково позитивні. Коли у нас багато молекул води, у нас із-за цієї полярності створюються водневі зв'язки. Це просто із-за того, що у нас частково позитивний заряд, він притягує частково негативний заряд в інших молекулах цих. Це означає, що в цьому випадку у воді, коли у нас уявляють собі багато таких молекулів, до кисня будуть притягуватися водні, тому що вони частково позитивні, а кисень негативний. А до водня будуть притягатися інші кисні. І отак у нас формуються водневі зв'язки у воді в контексту молекулярного составу води. Результатом того, як побудовані молекули води та як формуються ці водневі зв'язки, із них виходять деякі властивості води, в яких ми будемо говорити про чотири аспекти. От перший аспект – це є зчеплення молекул води. От ці водневі зв'язки, які в таких молекулах води происходять, вони дуже швидко розриваються та формуються. І це результує в тому, це веде до того, що у нас більшість цих молекулів, вони в будь-який момент в такому водному зв'язку. Результатом того є зчеплення цих молекулів. Ми це називаємо і когезією. Та цей поверхневий натяг, який, як приклад, утилізує ця комаха, він теж є результатом того. Прикладом того, як ці властивості води використовуються в природньому світу, це, наприклад, є і коли дерево тягне проти сили тяження нутрієнти наверх із землі.
Коли водневі зв'язки поглинають тепло, вони розриваються. А коли утворюються водневі зв'язки, це тепло, яке абсорбували ці молекули, вони вивільняються.
Наступний аспект, який важливий в цій темі регулювання, як вода регулює температуру у організмі, це є теплоємність. Теплоємність, вона дефінується тим, що повинна бути енергія, яка повищує температуру 1 граму якоїсь хімічної речовини на 1 градус Цельсія. Тут у нас три приклади такої енергії, яка потребується для цього. У воді це у нас 1 калорія. Так, це все воно міряється в калоріях. У заліза це 0,1 калорія, а у деревини 0,3 до 0,5 калорії, в залежності від того, яка це деревина. Як ви бачите, у води доволі велика теплоємність, яка дуже об'ясняється тим, що щоб повисити температуру води, нам треба першим із сіті водневих зв'язків ізолювати молекули води, щоб вони могли рухатися. Тому що теплова енергія по собі, вона дефінується тим, що молекули у речовини, вони рухаються в певних фреквенціях. І це все асоціюється з певною тепловою енергією. Тим більше, цей знак, він означає, чим більше теплової енергії, тим більше у нас швидкість руху цих молекул. Треба розділяти ці двоє речей. Так, перш ніж ми можемо повисити рух у молекулах води, нам теж перше треба водневі зв'язки ці розірвати. І тому, щоб вода могла повисити енергію, їй потрібно значно більше енергії. Так, вода, вона і регулює, наприклад, не тільки організмів, температуру організмів, вона і регулює помірну температуру повітря у регіонах, які лежать біля води. Коли вода абсорбує тепло від сонця, вона нагрівається лише незначно. Щоб реально нагріти воду, це ми знаємо всі, коли чекаємо, щоб нарешті вода нагрілася, щоб можна було в неї купатися, коли йде вже Такі тепла пора року, тоді ми бачимо, що вода дуже довго нагрівається. А от вночі чи в зимі, це в залежності від контексту, у нас йде поступове охолодження цієї ж води. Як ви бачите, воно йде дуже і в одну, і в другу сторону тепло мігрує із води і в воду дуже, <clears throat> дуже повільно. Іменно тому коливання температур воно утримується в межах великих, які на нашій планеті Землі теж мають великий фактор тому, чому ми як живі істоти можемо тут існувати. Вода тримає і в організмі, та і макроскопічно на нашій планеті температури в межах, в яких може екзистувати життя.
Тема, яка буде нас цікавити наступним, це розширення води при затверденні. Ви будете бачити, що так, як вона поводить себе між 0 і 4 градусами Цельсія, це теж є фактором, чому може існувати життя на цій планеті. Так, першим, давайте ми понизимо енергію у воді. Ми понижаємо, понижаємо її, поки кожна молекула не має 4 стабільні водневі зв'язки. І у нас виходить така тетраедична мережа. Ми, як люди, ми це називаємо льод. Цей льод, він має дуже просторну структуру і низьку щільність. Це можна перевірити тим, попробуючи окунути льод у воду. Гарантую вам, він буде завжди повертатися до поверхні води, тому що він має нижчу щільність, чим вода сама. Тепер ми повишаємо енергію з 0 градусів до 4 градусів по Цельсію. Це означає, що ми збільшимо кінетичну енергію, та водневі зв'язки вони розриваються. Вони міняють свою фреквенцію розривання, поки вони стають першим ділом з 0 градусів, вони розриваються трішки більше, вони менш стабільні, ніж водневі зв'язки у льоді, але вони розриваються менше, ніж зв'язки у ліквідному состоянні води. Тим більше, чим ми підходимо до 4 градусів, вони будуть розриватися більш швидко і швидко, поки вони не достигнуть тої фреквенції цих формування та розриву водних зв'язків, які ми бачимо у воді.
З 0 до 4 градусів Цельсія у нас щільність ця, вона збільшується. При 0 градусах у нас сама максимальна щільність у всіх формах, у всіх температурах води. Це із-за того, що після 4 градусів у нас так багато кінетичних енергії, так багато кінетичної енергії у молекулах, що вони рухаються. І рухаючися, вони создають більш теж просторну структуру. Не більш просторну, чим у льоді, але більш просторну, чим вода про 4 градусів Цельсія. Це доходить до того, що вода, яка замерзає, вона замерзає тільки на оболонці. Вся нижня частина у озерах, вона остається у цих водневих зв'язків, які дозволяють живим істотам екзистувати та перезимовувати у нижчих сферах води. Прикладом для цього є і риби та всі види амфібіїв, які зимують. Давайте наступним ділом поговоримо не про те, що вода зі своїми особистостями вона забезпечує життя на планеті. Ні, воно ще є універсальним розчинником. От першим давайте дефінуємо розчин. Це у нас рідина, яка однорідно змішує свої компоненти. Це може бути одна розчинена речовина, чи дві, чи троє, чи більше. Важливо, що вони розчиняються у розчиннику. В випадку водного розчину це іменно вода, яка є розчинником. У нас тут два різних типів розчинів. Перший гомогенний, а другий не гомогенний, чи в деяких мовах він зветься гетерогенний. Гетеро від разні, гомо від такі ж. От. Так що відбувається, коли насправді ми розчиняємо у воді якісь речовини? Давайте першим ділом симулюємо у голові розчин іонів. Давайте пригадаємо ще, що іони вони мають частковий заряд, позитивний та негативний. Та іонні зв'язки, які формуються, вони формуються завдяки тому, що кожному частковому заряду потрібен протилежний заряд, щоб формувати ці зв'язки. Давайте ще пригадаємо, що всі солі є в іонних зв'язках. Так давайте ми розчинимо у нашій голові нормальну кухонну соль у воді.
Відбувається то, що вода заміняє партнер іонних зв'язків сама собою, в принципі. Як це можливо? Як пригадаємо, вода у нас отака. Вона теж має частковий заряд. От кисень, як ми знаємо, дельта мінус – це негативний заряд, та водень дельта плюс, наші два водня. Тому це приводить до того, що кожен водний молекул він може робити оболонку, яка гідраційна ця оболонка, вона формується вокруг кожного іона та ізолює його від справжнього партнера. Це означає, що у нас ця соль, вона дисимілюється гомогенно у всій воді, тому що вона формує іонні зв'язки з водними молекулами. Тепер питання логічне наступне, що якщо це не іонні сполуки, тоді вода теж має свій трюк. Вона утворює водні зв'язки з частинами цих сполук. Та завдяки тому вона може теж розчинити їх завдяки частковим цим зарядам. Кисні та луги – це теж звучить більше як тема хімії, але це теж буде частиною нашого уроку сьогоднішнього, тому що це теж є одною з поведінок води. Що ви бачите тут, це іонізація води. Знову пригадаємо, іони вони мають часткові заряди, які ми бачимо тут і тут. Просто сказати, що із оцих двох молекул води виходять один гідроніум іон та один гідроксид іон з дельта мінус, це в цьому випадку негативний частковий заряд, та от гідроніум іон він має позитивний частковий заряд. Тут ще важливо сказати, це буде важливо в наступних слайдах, що тут вони релативно до один одного в балансі. У нас стільки ж гідроксиду, як гідроніума. Коли дисбаланс, коли одного більше, ніж іншого, у нас починається наступна тема. Це pH, які... От pH це насправді тут, але це теж буде важливо. В общем, він міняє pH, але це тема на наступний слайд. Щоб зрозуміти, що таке кислоти та луги, давайте дефінуємо одне і друге. От кислоти, вони віддають гідроніум.
І тоді у нас виходить кислий розчин. Кислоти, вони іменно дефінуються цим. Це їх поведінка по теоретиці хімії. А луги, вони зменшують концентрацію іонів водню двома шляхами. Перше може бути, що вони приймають гідроніум як аміак. Як ви бачите, тут гідроніум, тут аміак, виходить новий продукт. А от є другий шлях дисоціації, коли продукти вони утворюють воду з іонами водню. Тоді у нас відбувається оця реакція, яку ми бачимо тут. Вона відбувається з іншими едуктами, але утворює воду. Це можливо тому, що у нас тут, ну, неможливо тому, але воно теж символізується тим, що це можливо, що у нас цей знак. Якщо у реакції це йде в один кінець, цей штрих, тоді реакція не йде в зворотній шлях. В цьому випадку вона йде.
Співвідношення гідроксиду та гідроніума, вони дуже важливі, коли йде діло про тему pH. Насправді, концентрація гідроніума, вона зростає і з неї зростає pH. Це означає, що от у лужних розчинах, де у нас більше гідроксиду, ніж гідроніума, у нас pH буде дуже низький. Як ви бачите, він менш 7. 7 у нас саме нейтральний pH, це коли у нас в еквілібріумі і гідроніум, і гідроксид. Та чим більше гідроніума у розчині і чим менше гідроксиду, тим більше у нас зростає кислотність. І ми бачимо, що це означає, що pH у нас більш 7. Наступним ділом давайте поговоримо про іще одну класифікацію. В цьому випадку слабкі луги та кислоти та сильні луги та кислоти. І ще слід першим ділом аналізувати, що ми бачимо тут по темі реакції. Першим ділом ми обращаємо внимание на оцей значок. Як ми знаємо із слайдів, які були перед цим, це означає, що реакція, вона оборотня. Вона йде в дві сторони. Ці продукти можуть стати і едуктами, і цей едукт він може стати продуктами. Тут, наоборот, ми не можемо так зробити. Це необоротня реакція, в якої ми із цих атомів не можемо, цих іонів не можемо зробити цей молекул.
Це теж означає, що вона повністю дисоціює. І це, насправді, це так дефінуються сильні кислоти та луги. В цьому випадку це кислота, яка повністю свої гідроніум іони, вона їх повністю вивільняє у розчин. А отут по-іншому. Тут ми бачимо, що перше у нас тут ще є молекули, які не повністю розчинилися у розчині, а другим воно не вивільнило із-за того всі свої гідроніум іони. І тому вона менш міняє, ця кислота, вона менш міняє pH всього розчину. Тому це слабка кислота. Та і на цьому ми закрили ще один розділ біології Кемпбелла. Напишіть в коментарях, якщо щось не зрозуміло, ідеї якісь є подати краще цю інформацію, та побачимося у наступному відео.